Цього року у міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вихователь року» взяло участь двадцять п'ять представників дитячих садочків Полтави. Першим змаганням було психолого-педагогічне тестування. Десять вихователів, які отримали найбільшу кількість балів, пройшли до другого туру та презентували свій досвід у слайд-шоу. На останньому етапі журі оцінювало їхні навички на відкритих заняттях.
Було дуже цікаво поспілкуватися з колегами. Було таке цікаве змагання, в якому я прийняла участь, і я дуже вдячна і колегам, і журі, і Богу за те, що я змогла досягти певних результатів в цьому конкурсі.
Цей конкурс для мене дав те, що я ще раз хотіла підтвердити свою професіональну майстерність, попробувати свої сили серед інших вихователів. І я ще раз впевнилася, що можу далі працювати з гордістю.
До речі, лауреатом конкурсу «Вихователь року» стала ведуча програми телеканалу І Р Т «Доньки матері» Тетяна Фролова.
Професія вихователь дійсно є популярною, і саме це великий шанс для таких молодих спеціалістів, як я, продемонструвати себе, показати свій дошкільний заклад, показати свою педагогічну майстерність, заявити про себе і йти далі.
Перемогу здобула Ірина Геращенко, яка вже двадцять років працює у дитячому навчальному закладі номер п'ятдесят вісім «Калинка». Говорить, що навіть вихованці допомагали під час усіх трьох етапів.
Недаремно вихователь – це сіяч. От. Ми повинні сіяти в душі дітей добре, прекрасне і повинні пам'ятати, що те, що ми посіємо, такими діти й стануть в майбутньому.
Усі учасники конкурсу «Вихователь року» отримали грамоти та подарунки, а переможець представлятиме Полтавщину на всеукраїнському змаганні.